Питання сорок. Який пункт правильно визначає потенційний ризик виконання автоматизованого тестування? Варіанти відповіді. А. Воно може призвести до невідомих регресій у продакшені. Б. Можуть бути неправильно виділені зусилля на підтримку тестових артефактів. С. Інструментам тестування та пов'язаним з ним тестовим артефактам неможливо достатньо довіряти. Д. Воно може зменшити час, виділений на ручне тестування. Почнемо з неправильних варіантів. Варіант А. Воно може призвести до невідомих регресій у продакшені. Автоматизація сама по собі не створює регресію у продукті. Регресії виникають через зміни в коді або конфігурації системи, а не через те, що тести автоматизовані. Автотести можуть не знайти проблему, але вони не є її причиною. Варіант С. Інструментам тестування та пов'язаним з ним тестовим артефактам не можна достатньо довіряти. У контексті I S T Q B це некоректне твердження. Інструменти мають підбиратися так, щоб їм і створеним тестовим артефактам можна було довіряти. Недовіра до інструментів не вважається типовим ризиком автоматизації, це радше наслідок неправильного вибору або впровадження інструменту. Варіант Д. Воно може зменшити час, виділений на ручне тестування. Зменшення обсягу ручного тестування є однією з основних цілей автоматизації. Це очікувана вигода, а не ризик. Ризиком це могло би бути лише в іншому формулюванні, але в такому вигляді відповідь не підходить. Тепер правильний варіант Б. Можуть бути неправильно виділені зусилля на підтримку тестових артефактів. Автоматизовані тести потребують постійної підтримки. Якщо команда недооцінює час і ресурси на оновлення тестів після змін у продукті, то автотести швидко починають ламатися або давати хибні результати. Це класичний ризик автоматизації, який часто зустрічається на реальних проєктах і прямо згадується в силабусі I S T Q B. У практиці це виглядає так. Спочатку автотести стабільні, але з кожним релізом без належної підтримки їх стає важко запускати, а довіра до результатів падає. Саме тому планування зусиль на підтримку TestWay є критично важливим.